В ефірі новини на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Вранці рятувальники повідомили про завершення ліквідації пожежі, яка виникла через учорашній ворожий удар по Дніпру. Її масштаб сягнув шести тисяч метрів квадратних. Росіяни вгатили балістичною ракетою по приватному промисловому підприємству і вбили одну людину. Ще дев'ятеро зазнали поранень. Більше інформації про цей ворожий удар і його наслідки розповімо у сюжеті о вісімнадцятій нуль нуль.
Росіяни влупили ракетою по складу серветок і підгузків, тому так сильно горить. Ніяких офіцерів НАТО і найманців. Це терор. Нічим не прикритий терор. Вони просто луплять балістикою по підгузкам і дитячим майданчикам.
П'ятеро дітей залишаються у лікарнях після кривавого ракетного удару по дитмайданчику у Кривому Розі. Четверо з них важкі. У стаціонарі також знаходиться ще шістнадцять дорослих. Правоохоронці Дніпра викрили тридцятиоднорічного містянина, який налагодив схему продажу гуманітарних машин, які ввозив в Україну за спрощеною процедурою, нібито для потреб Зе Ес У. Оформляв автівки через благодійний фонд, уникаючи митних платежів, після чого не передавав транспорт військовим, а продавав онлайн. Зловмисника затримали під час отримання чотирнадцяти тисяч чотирьохсот доларів за один із автомобілів, а згодом оголосили про підозру. Тепер йому загрожує від п'яти до семи років позбавлення волі з конфіскацією майна. Шпигувала за ешелонами Зе Ес У через відеопастку у Шпаківні. Ес Бе У затримала агентку ер еф у Дніпрі. Щоб відслідковувати рух потягів Зе Ес У у напрямку фронту, зловмисниця обладнала на дереві навпроти залізничної колії муляж домівки для птахів з камерою з додатковим акумулятором всередині. Ес Бе У викрила і затримала зрадницю. Нею виявилася сорокашестирічна жителька Дніпра. Нині зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Після війни він мріє стати хірургом. Ілля до повномасштабного вторгнення працював технологом, грав у музичних гуртах. Добровільно доєднався до війська і став бойовим медиком. Йому доводилося виходити з ворожого оточення, рятувати поранених прямо в окопах. Але чоловік не втратив оптимізму і у вільний час продовжує грати на гітарі, аби розважити побратимів. Дивіться спеціальний репортаж журналістів ДніпроTV.
Свій перший виїзд на бойові він запам'ятав на все життя.
Мені тоді, тоді дуже-дуже страшно було. Я аж їхав, трясся, думав, Ух, хоч би не останній. <laughs> І коли, коли вийшов на позицію, там насправді нічого такого страшного прям не було, але все ж таки почали працювати літаки, почали працювати ворожі Б М П. Я такий сиджу, думаю, у, куди ж я попав, що ж це таке? <laughs> Але нічого, відбилися, все було нормально.
Іллі було двадцять п'ять, коли почалась повномасштабна війна. Він добровільно приєднався до війська. Так, технолог харчового виробництва став бойовим медиком. Його перший поранений помер, бо були прострілені три внутрішні органи. Але потім всіх побратимів Іллі вдавалось рятувати. Доводилось навіть ставити крапельницю в окопі під час ворожого штурму.
Я над ним ось так от сиджу, сиджу, і потім чую так дух. І почалися сипатися касетки. Я ж на нього лягаю, думаю, блін, хоч би не вбило. І поряд куча штурмовиків сидить, і я їм кажу, так, давайте тампонаду, ножиці, давайте, знаєте, як хірург на операції. Але насправді потрібно розуміти, що кожна людина може робити те ж саму роботу.
Що можна сказати?
Я не понимаю, танчик с вер- с вертолетом заодно, что ли?
Танк, вертолет. Да, они походу заодно лягали.
<laughs> Ну да, слушай, это, это честно. Нас двое, их двое.
Да, да. Грады.
На Донеччині медик потрапив з побратимами в оточення російських спецназівців, але успішно відбились. Іншого разу йому довелось провести в ворожому оточенні три доби. Після цього отримав нагороду – Золотий хрест.
Це було, звісно, дуже неприємно, тому що ми сиділи, думали, блін, скоріш за все, ми, ми тут і залишимося. Але, як бачите, знову таки доля, роз, доля розпорядилася так, що я перед вами сиджу, і все зі мною знову таки гаразд.
Досвідчений бойовий медик, нині інструктор з тактичної медицини. Він навчає правильно надавати допомогу при пораненнях, зупиняти кровотечу, користуватися турнікетами та евакуювати постраждалих.
Цивільна медицина дуже відрізняється від військової медицини, це потрібно розуміти. Але якщо у людини є бажання, вона хоче піти воювати чи, наприклад, не воювати, а оказувати допомогу, то, ну, звісно, це буде цікав, цікавий досвід, але потрібно враховувати усі ризики.
Ілля впевнений, такмед потрібен не тільки військовим. Усі цивільні мають вміти надавати першу допомогу, бо ворог безперестанно гатить по мирних містах.
Звісно, кожна людина має при собі мати і турнікет, і, можливо, навіть аптечку. Але, знову таки, потрібно розуміти, що не кожна цивільна людина у це все вникає. Але, як я бачу, постійно якісь компанії, якісь організації проводять тренінги з такмеду. Наприклад, моя мати, вона працює у частній клініці, вона постійно проводить тренінги з такмеду своїм підлеглим. В принципі, в мене вчиться, я там розповідаю.
До Великої війни хлопець грав у двох гуртах, виступав на різних майданчиках. Усі три роки він не забуває про своє хобі. Каже, музика – це психологічне розвантаження.
Завжди вожу, вожу з собою гітару, щоб трошки, е, якби, <laughs> я, знаєте, так показав, е, та, трошки розслабитися і відволіктися від усіх цих військових справ. Зараз я, в принципі, не знаходжуся у бою, саме у бойових діях, але знову-таки теж важливий момент підготовки військовослужбовців.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
У Дніпрі нагородили лікарів Єврейського медичного центру за високий професіоналізм та самовідданість у порятунку людей. сто тридцять лікарів широкого спектру надають допомогу військовим Зе Ес У, рятують постраждалих від ракетних обстрілів, опікуються переселенцями та малозабезпеченими сім'ями. Детальніше про це у випуску новин о вісімнадцятій нуль нуль.
Ми розуміємо, що головне навантаження, звичайно, воно на людях, на лікарях, на сестрах, медбратах. А тут здійснюється медична допомога, в тому числі військовим, які отримують різні пошкодження під час бойових дій. В тому числі це можуть бути не бойові пошкодження, наприклад, невралгії, затиснення нервів.
До Дня космосу у Дніпровському планетарії для учнів старших класів провели пізнавальну екскурсію. Група з шістдесяти школярів занурилася у захопливий світ астрономії. Вони дізнавалися про таємниці Всесвіту, новітні відкриття та дослідження космосу. Родзинкою заходу стало споглядання справжнього зоряного неба під куполом планетарію. Такі події не лише збагачують знання, а й дарують яскраві емоції. Детальніше дивіться у нашому сюжеті о вісімнадцятій нуль нуль.
По буднях у нас двічі на день зранку ми приймаємо безкоштовно школярів міста Дніпра. Це наша така соціальна ініціатива. У нас невеличкі уроки астрономії, це приблизно година-півтори сеанс, під час якого діти отримують ну, базову компетенцію з астрономії, все, що їм треба знати про космос, вони дізнаються. Там ми їх поділяємо, поділяємо за віком, якщо це діти маленькі до шостого класу, ми розкажемо трішки легшу інформацію та показуємо в кінці мультфільм. Якщо це старші класи, то це вже більш про фізику та природничі науки та фільм про космос в кінці програми.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!